З початком повномасштабної війни Росії проти України кожен українець став перед вибором, як йому допомогти своїй країні. Брати Капранови – відомі українські письменники, публіцисти та громадські діячі з 24 лютого 2022 року боролися з окупантами зі зброєю в руках у Києві в лавах полку «Азов». Після звільнення Київщини стали волонтерами.
Брати Капранови – відомі українські письменники і громадські діячі. Під час літературної години гості заходу познайомилися з цікавими фактами про їхнє життя та діяльність. Гості заходу Софія Карякіна, Ганна Добреля та Іван Пігур поділилися своїми враженнями від прочитаних книг братів Капранових. Вони зачитали уривки з романів «Забудь річка», «Майдан», «Таємні файли» та «Веселих свят».
Книги братів Капранових написані так, що їх хочеться читати знову і знову, зазначають фахівці бібліотеки. Вони розповідають про важливі події в історії України, про глибокі та цікаві теми.
Дмитро та Віталій Капранови народились у 1967 році на території сучасної Молдови. 1988 року обидва брати одружились із близнючками та поїхали до Москви. На той час там організовувався потужний діаспоровий осередок. Прагнучи підтримати цей рух, Капранови видавали газету українською мовою та літературний журнал, в якому друкувались українські фантастичні твори. Перший проєкт з популяризації української книги називався «Книгоноша» і полягав у створенні каталогу всіх україномовних видань, а набралося їх тоді приблизно 600. Потім був конкурс української літератури «Золотий бабай», організований Капрановими разом з телеканалом 1+1. Наразі у творчому доробку братів вже понад 10 книг.
4 вересня 2019 року брати Капранови заснували YouTube-канал, в якому публікують відеоматеріали про історію України, розвінчують історичні міти та популяризують українську культурну спадщину.